Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо знімати. А ви мали написати в коментарях. Ну ладно, я такого не казав, но в цьому відео нічого інтересного не буде. В цьому відео відео відео. Ну, коротше, ви під цим відео маєте написати коментарі. Ну, якщо на цьому відео не набереться ні один коментар, про що мені знімати, то я не буду знімати відео один день. Бо я не знаю, що і правда знімати. Ладно, друзі. Вибачте, будь ласка. Ви мене не бачили. Надіюсь. Подождіть, я вас поправлю. Ой, давай, давай, ой. Так, давай, давай. Як стара бабуся. Так, oh my God. Фух. Все. Все точніше. Ладно, друзі, ще одне. Давайте подивимось на наше дзеркало. Вибачте мене, не знаю. І комнату всю, всю, всю. Кстати, тут ще є картини. Картини, перегадіни, каргадіни. Можу вам ближче показати, тільки, надіюсь, в мене підставка не рухне, бо вона стара. Вот така і вот така. Ну це ж не все. Є ж такі картини, тільки для цього треба чуть-чуть підійти до них. Вот така. Вот така. Ви ніби бачите там щось. Ніби там в джунглях. І от тут. Така. Ну ладно, думаю, картини це була тупа ідея вообще робити, показувати їх. Ну, я їх показав. Не знаю, що ще робити в цьому відео. Ну, думаю, поставити телефон, телефон. Точніше, вибачте, що так сказав. Зараз ножки, ножки робимо. І покажемо, як накачати прес. Ну, покажу. Не покажемо. Ну ладно.
Ми просто маємо зачепитись за це от. Ну, якщо у вас є щось таке, що можна зачепитись, то можете от ногами сюди і все. Чекайте, я вас поверну. Так, потім ми маємо лягти. І все, що було плоско. Ну тільки чуть-чуть треба підсунутися. Потім руки за голову і вот так. Коротше, якщо ми назад, ви нічого не бачите. Блін, ви взагалі нічого не бачили. <laughs> Ладно. Коротше, якщо ви назад робите, то ми вдихаємо. От зараз, наприклад. І якщо новички, то можете десь десять разів. А якщо вже таке спорт робите десь місяць чи три неділі, як я, то вже по п'ятнадцять, по двадцять можна робити. Ще є віджимання, я вже давно їх показувала вам. Привіт. Ага. Для віджимання я не знаю, що я вам зроблю. Не можу показати. Три, чотири, п'ять, шість. Ну, я вже давно, считай, не віджимаюсь. Із-за цього я все потеряв. Кстати, вот таке вот. Якщо ми робимо, як я. Вибачте, будь ласка, друзі. Я вас умоляю, вибачте мене. Це все за камери тупої, вона завжди падає. Якщо ми вот так от робимо, то у нас виростають кубики.
Ладно. А якщо ми віджимаємось, то у нас буде рости м'язи. Тільки не забувайте їсти яєчки. Тільки для кабана, а курочки. Ладно, шуткую, все погана шутка, дуже-дуже, все, забудьте, будь ласка, мої любименькі. Ладно, все нормально. Присідання, я думаю, можу показати на пару. Руки треба тримати отак. І ну, так то це неправильно, я роблю отак. А так то правильно, то треба отак. Руки опускати. Ще одне. Ще, якщо ви вже довго віджимаєтесь, то можна попробувати вже десять віджимань і бистрих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Зараз чуть-чуть віддихнемо. І зараз ми будемо щось робити. Покажу ще алмазні віджимання. На руки як можна шире. І три, чотири, п'ять, шість, сім. Це ширші руки. Ну, вот так от, типа. Ладно, тут шутка. Ще лучше. О, лучше я вже не зможу показати, бо це на одній руці. Ну, зробив, як зміг. І то рука вже відказала. Рука. Ей! Норм, думаю. Ладно. Поки що ми зараз остановимося на цьому і попробуємо ще, я не знаю. Віджимання з хлопками не дуже сложно, нам за пару секунд. Визивайте скоро.
Визвали. А, блін. Е, Я вижив. Можна ще, я не знаю, як цей прийом називає, називається, але це вот так. Він допомагає ногам. Чекайте, це не робіть, в мене просто насморк. Можна ще такі. Ну я ж їх не вивчив вже і просто показую, не знаю що. Можна ще, якщо ви м, ще ті, що почали віджиматись, то максимум можна три рази. А то будуть дуже руки боліти у вас, якщо ви попробуєте п'ять. Я перший день хотів віджатись п'ять разів. Я віджався, а потім, а потім в мене було все отак от з руками, що вони не двигались. І все. Ну, а за, а якщо вже неділю, то можете попробувати десять віджимань. Ну, я то вже п'ять неділь тренуюся, ну то я ех, не можу п'ятнадцять зробити, але можу десять. Ой, ну п'ятнадцять можу, но двадцять нет. Ладно, пробуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, дев'ять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять, дев'ятнадцять, двадцять, короче. Пожалуйста, дайте мені пачку пельменей. Ладно, це все шутка, я живий, я живий. Просто больно так то було. Рукам дев'ятнадцять віджимань зробити. Ради вас я попитався. Ладно, друзі. У мене вже руки по чуть-чуть відказують. Я не хочу більше продовжати. Ну так то. Ой, що я знімаю. З вами був Богдан Бодя Україн. Ладно, в мене Бодя Новорічний називається. Всім пока. Так як це так смонтувати вас?